Скринінг першого триместру – важлива мить для батьків і лікаря. Він проводиться з 11 тижня і 1 дня до 13 тижнів і 6 днів. Це дослідження дозволяє побачити маленьку людину, у якої вже формуються серце, шлунок, нирки та сечовий міхур. Іноді навіть можна визначити стать дитини, але це краще робити під час скринінгу другого триместру. Сучасна апаратура дозволяє побачити багато деталей. Ембріон рухається, б'ється серце, і лікар може виявити можливі хромосомні аномалії. Використовуються маркери, які змінюються у ембріонів з проблемами. Кваліфікований лікар і сертифікована апаратура разом з лабораторією можуть визначити наявність проблем з високою вірогідністю. Під час скринінгу жінці пропонують здати біохімічний скринінг першого триместру, зокрема гормони Шигел і білок ПАП. Дані вводяться в програму, яка обчислює ризики народження дитини з хромосомними аномаліями. За наявності якісної апаратури, фахівця і лабораторії, достовірність дослідження може сягати майже 98%. Крім вивчення анатомії плоду і визначення ризиків хромосомних аномалій, скринінг дозволяє виявити ризики ускладнень вагітності, таких як гестоз, затримка розвитку плоду, передчасні пологи. Сучасні можливості дозволяють отримувати не тільки гарні фото, але й якісне заключення. Хай ваш малюк росте здоровим, а ви отримуєте задоволення від першого скринінгу.